Аби показати різноманіття творчих колективів Волині та незламність нашого народу, творчий колектив телерадіокомпанії «Аверс» не втомлюється відвідувати все нові громади області. Результатом будуть самобутні концерти проекту «Любіть Україну!». Як наших колег зустріли ансамблі Зимнівської та Іваничівської громад у сюжеті Віри Шевчук.
Знову у дорогу вирушив творчий колектив телерадіокомпанії «Аверс». Все це заради проєкту патріотичних пісень «Любіть Україну». Різноманіттям виступів порадувала Зимнівська громада.
Війну почула це.
Для місцевих колективів пісня – це зброя, яка надихає і веде вперед. До прикладу, фольклорний колектив «Хмелівчанка» вже майже чотири десятиліття популяризує народні традиції і творчість.
Склад колективу був десять чоловік. Були всі дуже молоді, дуже красиві. Тепер наш колектив уже майже всі пенсійного віку. Але вони люблять пісню, вони несуть в серці такий задор молодечий і е, люблять співати. Наш колектив дуже дружній, наш колектив дуже співучий, наш колектив досить такий згуртований. Ми і в побуті одна одній допомагаємо при нагоді, якщо потрібно комусь. Репертуар ми беремо в основному, самі вишукуємо, але записуємо від старожилів нашого села.
По-особливому торкаються душі пісні про маму. Саме таку зворушливу композицію посіяла людям, виконала Алла Войтюк, солістка будинку культури села Бубнів.
Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки летять до горі? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть.
Зимнівська громада багата на таланти. У цьому ви переконаєтесь, переглядаючи концерт. Але гарно не лише співають. Тут є багато народних умільців.
От саме Надія Петрівна подарувала рушник «Зимнівська громада», це її робота. Тобто вона не тільки гарно співає, дивіться, які вона має золоті руки. Тут дівчата майстри на всі руки.
Хочу тільки позитивні речі сказати за нашу культуру, адже вона навіть в такі складні часи військового стану надзвичайно активна.
Вся активність, яка в них раніше була направлена для того, щоб дарувати пісню людям, вони навпаки зараз її активізовують і направляють всю підтримку для наших Збройних сил. Хочу сказати, що тільки цього року завдяки благодійним концертам вони зробили більше ніж п'ятсот двадцять тисяч гривень, які ми направили на придбання автомобілів, ребів, дронів. Це все, що треба нашим захисникам.
Не пасе задніх і Іваничівська громада. Зокрема, народний аматорський фольклорний колектив «Горлиця» Центру культури та дозвілля Іваничівської селищної ради виконав солдатську пісню «Летіла пуля».
Вона стояла, Боже ж кричала, що в тім Дунаю, ой, дна немає.
Колектив «Горлиця» створений в дев'яносто дев'ятому році. В цьому році ми святкували двадцять п'ять років. Знаєте, наш колектив носить таке, е, таку назву «Горлиця», як та пташка, вона завжди серед людей, і ми також серед людей. Ми співаємо, нас слухають, люблять слухати, тому що ми співаємо українські народні пісні, старовинні, переспівуємо, записуємо старожилів нашого, нашого центру. В репертуарі нашого колективу є, крім народних пісень, і обряди народні, і весільні обряди, і випікання короваю, і читання корони.
З ювілеєм привітали учасницю колективу пані Тетяну, яка співає в ансамблі з самих витоків. Патріотичні композиції виконав і народний аматорський ансамбль народної пісні «Прибужжя» «Стоїть козак на чорній кручі» заспівали у супроводі народного аматорського ансамблю народної музики «Бужани».
Ой, Галю, серце рибко моя, я їду в дальні края. Та за Україну нашу рідну ладнаю шаблю і коня.
Нашому колективу початок його створення з вісімдесят третього, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Ми співаємо, ми надихаємо людей, тому що по-іншому не можна. Тому що як ми перестанемо співати, а будемо тільки плакати, це просто буде не життя і це не Україна.
Ми з радістю прийняли участь в проєкті «Любіть Україну». Адже ми тут працюємо для того, щоб все-таки берегти нашу українську культуру, робити той місточок між поколінням нашим старшим, між нашими дітьми і між нашою молоддю. В різні часи національно-визвольної боротьби люди були невід'ємно пов'язані з культурою. І ми сьогодні на сцені співаємо стрілецькі пісні, повстанські пісні, українські народні пісні.
Ми віримо в те, що наше слово українське, що наша українська народна пісня, вона буде невмирущою.
Тож стежте за анонсами на телеканалі Аверс, не пропустіть колоритні концерти проєкту «Любіть Україну!». Віра Шевчук, Дмитро Кудик із Зимнівської та Іваничівської громад для новин на часі.